Вітаю! Я дуже вдячна книгарні «Є» за можливість представити свою нову книжку. Вона називається «Марсіани на Хрещатику». Саме тут у двадцяті роки ходили дивовижні марсіани. Я задля інтриги не буду пояснювати, чому вони назива-, чому їх називали марсіанами, але ця книжка насправді про літературний Київ початку двадцятого століття. Коли нам говорять, що тут мало всього було, ну це зовсім, це зовсім не так. Насправді, під багатоголоса слава з УНРівського Софійського майдану, отут якраз буяло мистецьке літературне життя. На Городецького, яка тоді називалася Миколаївською, невдовзі вона стала Карла Маркса, там в готелі «Континенталь» був знамени-, було знамените кафе «Хлам», де збиралися конкурси поетів. Поруч в будинку Гінзбурга на Миколаївській Анатоль Петрицький розписав пригарно льох мистецтва. І ось в льоху мистецтв якраз і відбувалися різні... То туди приходив Павло Тичина, читав свої вірші зі щойно виданих сонячних кларнетів. Там дискутували, там знаходили якісь нові форми мистецького спілкування, адже поза всім іншим Українська Народна Республіка підтримувала розвиток культури. Симон Петлюра врешті був не лише головним отаманом У Ен Ер, він ще був і в УНРівському уряді міністром мистецтва. Отже, марсіани потім знов-таки на Городецького, тоді вже на Карла Маркса, такий свій осідок влаштували в редакції журналу «Життя і революція». Ну тут я вже майже розкрила свої карти. І ось там, в редакторському кабінеті Валер'яна Підмогильного, Марс і збирався. А знов-таки недалеко звідси, в, ближче до Золотих Воріт, там були, там збиралися, там був осідок неокласиків. А Фундуклеївська, нинішня Богдана Хмельницького, просто заполонена була футуристами, авангардистами, аспанфутами. От все було поруч, але при цьому вони, ну, вони, вони не були аж такими однозгідними. Отже, Фундуклеївська – це Михайль Семенко, це Лесь Курбас, це, врешті-решт, Олександра Екстер, яка мала там студію. Вони всі дружили, вони всі часом полемізували, вони дуже багато про це все написали. І отже, моя книжка про те, що український Київ початку двадцятого століття – це, власне кажучи, історія про розквіт української літератури.